Підбери три таких натуральних числа, для яких справджується подвійна нерівність. Подвійну нерівність і починаємо читати і записувати із серединки. А сьомих більше, ніж п'ять цілих дві сьомих і менше, ніж шість цілих чотири сьомих. То ми її розв'яжемо, цю подвійну строгу нерівність. Скрізь однакові знаменники сім, то мішане число п'ять цілих дві сьомих ми запишемо як неправильний дріб із знаменником сім. Тоді п'ять – це п'ять помножити на сім сьомих та ще дві сьомі. А шість зі знаменником сім – це шість помножити на сім сьомих та ще чотири сьомих. Тоді отримаємо тридцять п'ять додати два – тридцять сім сьомих. шість помножити на сім – сорок два, додати чотири – сорок шість сьомих. Прочитаємо подвійну строгу нерівність, що вийшла. А сьомих більше, ніж тридцять сім сьомих та менше, ніж сорок шість сьомих. То А, натуральне число, може бути таким: тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири і сорок п'ять. Крапочка. Наступний номер. Запиши найбільший правильний дріб зі знаменником сімнадцять. Правильний дріб – це той дріб, у якого чисельник менший, ніж знаменник. Але нам треба найбільший правильний дріб. То чисельник має бути найбільшим із можливих чисел. Якщо знаменник сімнадцять, то чисельник шістнадцять. шістнадцять сімнадцятих – найбільший правильний дріб зі знаменником сімнадцять. Запиши найменший неправильний дріб із чисельником двадцять. Неправильний дріб – це той дріб, у якого чисельник або дорівнює знаменнику, або більший, ніж знаменник. Давайте ще разочок. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник або дорівнює знаменнику, тоді це число один. Або коли чисельник більший, ніж знаменник, то це більше, ніж один. Тоді нам підходить число один, а один – це двадцять двадцятих. Оце найменший неправильний дріб із чисельником двадцять. Далі буде.